Екзотичний птах став відрадою для матері, що втратила сина у зоні АТО. Марія Боняківська щодня провідує страуса, яким на фронті опікувався її син. Птахові вона знайшла нову домівку у Полтавському еко-центрі. На новому місці страус призвичаївся і вже за тиждень познайомиться із нареченими. Валентина Мудрик розповість цю історію.
Годує яблуками з рук, розмовляє з ним, бо певна, страус усе розуміє. Птах, який жив на фронті поруч із командиром розвідувальної групи Валерієм Боняківським, тепер розрада для матері.
Син обіцяв йому життя. Бачите, як він слухає. І я буквально за один день рішилася все це.
Вивезти страуса з передової – така була остання воля її сина, додає мати. Він колишній військовий льотчик та відомий у Полтаві художник. Пройшов дві війни у Чечні та Югославії, а загинув у жовтні під Донецьким аеропортом. Незадовго до смерті син просив матір знайти на зиму оселю для австралійського птаха. І вона домовилась із волонтерами, щоби його перевезли та прихистили в місцевому екоцентрі.
Надзвичайно складно буде довести з Донецької області, і я подумав про те, що, мабуть, це не станеться, тому що взагалі-то це птахи полохливі. Але виявилось так, що він уже звик до пострілів, до взривів, гранат.
Екзотичного птаха знайшли ще влітку бійці батальйону «Дніпро-один» у цій резиденції у селі Велика Новосілка. За чутками, його господар – колишній друг Януковича, регіонал Валерій Шира, який утік до Греції. Покинутого страуса доглядав, годував тим, що їв сам, та дав кличку Федя, командир Боняківський.
Валера, один из немногих, кто э, этого страуса, скажем так, знал с первых дней нахождения на этой базе. Они с ним были друзья. Со временем, со временем это стал некий символ.
Солдати вдягли страуса в бронежилет, на його честь жартома назвали свою групу – підрозділ бойового страуса Феді. Навіть відповідні шеврони пошили. Але сьогодні птах відзивається на кличку Кабул. Із таким позивним воював син осиротілої матері, і саме вона змінила йому кличку. Щоправда, для бійців страус так і залишився Федею.
Страус – это Федя. Кабул – это воин. Он погиб, защищая свою родину, Украину.
Людськими іменами не називають животних. Кабульчик. Ну, милий, хороший хлопчик. Я приходжу сюди, і я заспокоюся таке, як наче поговорю із сином.
На новому місці страус освоївся та набрався сил. За три місяці поважчав на чотири кілограми, хоча тут йому змінили раціон.
Харчування в нього було неправильне, із-за того, що його годували хлібом. У нас ми його перевели на зернове харчування. Також спілкується з самочками. В них звукові сигнали, і вони друг друга відчувають на відстані. Але трошки потепліє, і буде він у нас жити з його майбутніми нареченими.
Дві самки, з якими Кабул житиме, ще молоді й не несуться, тож потомство від нього чекають лише за рік. Поки ж новина про приїжджого страуса облетіла всю околицю, і в екоцентрі радіють небувалому напливу відвідувачів, яких стало втричі більше.
Валентина Мудрик, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.